Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений день, живемо, радіємо, витриваємо. Зараз є така декада Месії, декада святкова, декада – це сім днів. І хто всі святкували Римо-католицьке Різдво, хто є римо-католиком, то є така е, звільнення від посту, звільнення, ну не то, що звільнення там, що ми так постійно мусимо це робити, а офіційне просто дозволення, е, щоб святкувати сім днів Різдво, то немає посту. А звісно, хто ще в очікуванні Різдва греко-католицького, то ми постимо. Я, наприклад, не буду постити, бо середа, є ще у нас святковий цей час, декада ця, то кілька слів про піст. І сьогодні зачитаю посилання через візіонера Якова Чоло, двадцять п'яте грудня дві тисячі другого року. Дорогі діти, сьогодні, коли світло Ісусового народження освітлює весь світ, особливо прошу, із Ісусом на моїх руках, щоб кожне серце стало віфлеємською стайнею, де народиться мій син, а ваше життя світлом Його народження. Дітоньки, ви живете в неспокої та страху. Тому сьогодні, у цей благодатний день, дітоньки, просіть Ісуса укріпити вашу віру та стати володарем ваших життів. Адже, діти мої, лише з Ісусом у вашому житті ви не будете бачити неспокою, але молитись за мир та жити в мирі, і не будете бачити страху, але Ісуса, що звільняє нас від усіх страхів. Я ваша мати, що без перестанку чуває над вами. Благословляю вас своїм материнським благословенням. Потужне, потужне посилання, так направду, дуже потужне. Це, власне, ми розкриваємо в усіх посиланнях Марії, що вона каже: візьміть владу над своїм життям, візьміть владу над своїми звичками, тілом, підкорюйте, ви є, маєте владу, цю царську владу, а, а ми, а, а кого ми маємо? Я ж не цар, до мені ніхто не підчиняється. До себе підчини, себе, себе, в першу чергу себе підчинити треба. Ми хочемо підкоряти всіх, але не себе. Підкоримо всіх інших людей, дружину, жінку, але це вже називається маніпуляція, контроль. І це вже є не Марія про то не каже, що контролюйте своїх батьків, контролюйте своїх дітей, кому старші там двадцять-тридцять років діти, контролюйте їх. Марія про то нічого не каже. Марія каже, візьміть владу над вашим життям, візьміть владу над вашим вибором, візьміть владу над своїм. Це у нас Різдво, петарди б'ють, не думайте, що це у нас тут війна. І каже, що візьміть, маєте взяти владу.
Ви живете в неспокої та страху. Марія, Марія не просто так каже, що ми живемо в неспокої і страху. Бо значить ми так живемо дійсно в неспокої і страху. Боїмося. Боїмося, що завтра буде гірше. Боїмося, що через десять років буде гірше. Боїмося, що різні страхи, різні страхи і неспокій постійний, неспокій. Хвилюємося так, там, там. Цей світ все робить, щоб ми хвилювалися, щоб ми взагалі не мали часу на Бога, на себе, щоб ми не мали, щоб ми хвилювалися за весь світ, за всю Україну, за всі новини, за всіх людей, але тільки не за себе. А за себе зачем хвилюватися? Та там якось буде, попаду в пекло, то й так і буде. Ну, власне, до цього, до цього сатана все робить, щоб ми там були і, і щоб ми були зосереджені на всьому, крім Ісуса Христа. А Марія каже, просіть Ісуса укріпити вашу віру та стати володарем ваших життів. Адже, діти мої, лише з Ісусом у вашому житті ви не будете бачити неспокою, але молитись за мир та жити в мирі, і не будете бачити страху, але Ісуса. Тобто ми не можемо не бачити страху і більш нічого. Ми, ми коли не будемо бачити страху, ми тоді побачимо Ісуса. І Марія про це каже, що відверніть погляд від страху, тривог, і ви побачите Ісуса, ви побачите живого Бога, і ви почнете з Ним будувати відносини, ви почнете з Ним е, спілкуватися, з Ним розмовляти. І це дуже важливо, бо коли у вас страх, страх, стрес, тривоги, то вам не до Ісуса. Та Ісус то там, то що Він мені там допоможе, там з того неба, що Він мені грошей висипе з неба, з відра там, чи ще щось небудь. Ну, тобто, у нас таке розуміння, коли приходить проблема, то ми забуваємо про Бога. Ми забуваємо про Бога, і нам здається, що це треба вирішувати, це треба вирішувати жорстокими методами цього світу. Бо Бог не може вирішити ці проблеми, не може вирішити ці тривоги, не може забрати ці страхи, бо це все є фізичне, а Бог там, а, хіба він там є, чи може він є, чи нема. Тобто, ну, зразу, зразу перевіряється віра. Чуть що, якась тривога, то реакція, хвороба, зразу перевіряється твоя реакція. Як ти, до кого ти звертаєшся? До Бога в першу чергу, а потім до лікарів, або до лікарів. А потім, коли вже нічого не допомогло, то вспоминаєш, а це ж Бог колись там казав, що він цілитель. І в цьому маємо перемінюватись. Каже Марія, жити в мирі, будете, будете не бачити страху, але Ісуса, що звільняє нас від усяких страхів. Я ваша мати, що без перестанку чуває над вами. За нам, над нами чуває без перестанку Марія. Марія молиться без перестанку. За те, щоб ми жили цими посланнями, жили і ділилися ними. І щоб люди, які бачили наше змінене, щасливе, радісне життя, також хотіли почати жити цими посланнями, жити Ісусом, ставити Ісуса на перше місце. Тож і я сьогодні закликаю нас знову таки не тривожитись, не лякатися, а бути з Ісусом, бути Ісусом, ставити Його на перше місце і радійте, радіти. Звісно, ще продовжимо радіти і веселитися, бо Різдво триває. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.